Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Митник вимагав хабар у 3 тисячі доларів за безперешкодне вивезення готівки через кордон. Мова йде про суму 4 мільйони гривень. Свої послуги співробітник пункту пропуску оцінив у 3% від усієї суми. Тобто в цій історії порушників двоє. Один хотів перевезти незадекларовані кошти, інший за це вимагав свою долю. Останнього відсторонили від виконання обов'язків на час проведення слідства. Його судитимуть за вимагання неправомірної вигоди. СБУ затримала адвоката, який перейшов на бік росіян під час окупації Херсона. Чоловік став очільником бюро технічної інвентаризації та переписав майно захопленого на той час Херсонського морського порту на баланс окупаційного мінтранспорту РФ. Крім того, колаборант закликав місцевих жителів вступати до лав загарбницьких органів РФ, за що обіцяв російську зарплату та лояльне ставлення з боку рашистів. Після звільнення Херсона фігурант намагався переховуватися від правосуддя. Однак співробітники СБУ встановили його місце перебування та затримали. Наразі він перебуває під вартою. Адвокату загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Гривня домашнього виробництва недорого. Поліція затримала ділка з Арцизу, який вдома друкував купюри номіналом 500 гривень і продавав кожну за 150. Технологія у бізнесмена була дуже проста. На принтері він друкував дві частини купюри, а потім склеював. Лаком він відтворював захисні елементи, що робило купюри схожими на оригінал. Чоловіка затримали, коли він хотів продати 23 тисячі 500 фальшивих гривень. Усього до затримання чоловік реалізував 75 тисяч гривень підробленої валюти. Стоматологічне обладнання та 65 тисяч контрафактних електронних сигарет намагались ввести в Україну поза митним контролем. Загальна сума товару сягнула 55 мільйонів гривень. Контрабанду ділки намагались провести через Одеський порт під виглядом косметичної продукції для волосся. У супровідних документах вони вказали, що вартість товару складає трохи більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Тепер бізнесменам доведеться сплатити штраф у тих же 55 мільйонів, а ще у них конфіскують усе вилучене майно. Слідчі ДБР також з'ясовують, хто з працівників митниці допомагав контрабандистам. Забив до смерті, бо приревнував. Як з'ясували слідчі, одесит розшукував свою кохану. Із підозрою про зраду він прийшов до знайомого, бо саме там мала б бути його жінка. Не знайшовши її, підозрюваний кілька разів вдарив товариша по голові. Травмований чоловік знепритомнів на подвір'ї, а ревнивець утік. Лише на ранок сусіди побачили на вулиці побитого чоловіка та викликали швидку. Постраждалий помер по дорозі у лікарню. Медики пізніше констатували, це був набряк мозку. Того ж дня підозрюваного затримали, йому загрожує до 10 років за ґратами.
Майже 70% українців з раком підшлункової залози помирають вже на першому році встановлення діагнозу, адже в половині випадків його фіксують на пізніх стадіях. Аби збільшити обізнаність, а заразом і кількість обстежень на ранніх стадіях, Українська спілка онкохірургів разом з партнерами розпочала показ циклу програм «Онкосвідомість». Це 7 відеороликів, у яких доступно та достовірно фахівці розповідають про статистику, перебіг хвороби, симптоми та, власне, як зменшити ризик захворювання.
Ми зробили взагалі невелике таке дослідження, як інформацію шукають в інтернеті люди з онкозахворюваннями і взагалі щодо даної нозології, потім поділюся з вами. І вони стикаються з проблемами: дуже багато інформації неперевіреної. Тому я розумію, чому такий був попит. Люди хочуть, щоб з ними говорили зараз, особливо після війни, оголилися person to person, таке персональне таке звернення, зрозуміле, і відкрилась людяність. І тому люди хочуть, щоб з ними говорили нормально, людяно.
До Одеси повертаються айтівці. Місто потрапило до українського топ-5 за кількістю спеціалістів. Станом на осінь 2023-го, згідно з даними спеціалізованого порталу DOU, Одеса піднялася на четверте місце за результатом у 4%. За минулий рік місто випередило Івано-Франківськ та Харків. Додам, згідно з дослідженням, програмісти продовжують активно підтримувати ЗСУ. 81% регулярно донатить. Середній розмір внеску становить $190 на місяць. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.